Українська народна казка Цап та баран. Був собі чоловік та жінка, і мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі, куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди, цап у садок, і баран за ним. Жили вони собі, та й горя не знали. І якось заманулося цапові й барану побачити світу. Знайшли стару торбу, поклали в неї кілька капустин, шматок сиру, паляницю та й вирушили в дорогу. Ідуть та йдуть, зайшли в непроглядний ліс. Але ось і стемніло, пройняв приятелів страх, і стали вони радитися, де б їм переночувати. Баран і каже цапові: «Вилізь, цапе, на цього старезного дуба та подивися, чи не видно десь довкола якоїсь оселі». Видерся цап на дерево, аж бачить, на горбочку посеред лісових нетрів вогник блимає. Пораділи друзі невимовно й кинулися туди бігти, маючи на думці, що добре повечеряють і переночують у теплій хаті. Вибігли на галявину, аж бачать, то три вовки кашу варять. Ох, цап злякався, а баран ще більше. Цап щось і надумався, нахилився до барана і зашепотів йому на вухо. Підходять ближче, вітаються. А здорові, молодці! Чи можна погрітися коло вашого вогню? Здорові, здорові! Певна річ, що можна, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Та так ласо на них поглядають, що аж облизуються. Хоч і похололо в душі в приятелів, але страху свого вони не виказують. Посиділи, погрілися, цап і каже баранові: «Уже й вечеряти час, а подай лишень, баране, вовчу голову, бо я сьогодні щось дуже їсти хочу». Заціпеніли вовки з переляку, тільки очима кліпають. А баран риється в торбі та все знай бурчить собі. Ця мала, а ця зовсім не жирна.
Тут уже вовки злякалися на смерть. Один з них і каже: «Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду но я по воду». Пішов та й не вернувся. А баран усе в торбі риється та приказує, що, мовляв, голови малі та нежирні. Другий вовк думав-гадав, як би й собі звідти накивати п'ятами. Е, вражий син, скільки можна ходити, нічим каші долити? Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів, терпець йому урвався. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той радий, що втік. Думає, хай вам аби що з вашою вечерею. То тоді цап і каже до барана: Ох, нумо, брате, хутчій братися, щоб нам оцю кашу поїсти та піти звідси. Наїлися вони так, що аж стало їх на сон хилити. Баран і каже: Я хочу спати. Вовків ми так налякали, що вони сюди ніяким світом не прийдуть. І просив, і благав цап барана йти далі, та все марно. Спить собі баран, а цап спати не ліг, став чатувати. А тим часом вовки зустрілися в лісі, порадилися та й вирішили піти якнайдалі від тієї галявини. Ішли, ішли, а вранці натрапили на ведмедя. Куди це ви, панове, шлях верстаєте? Вовки й заходилися один поперед одного розповідати ведмедеві про страшних цапа й барана. Бідкаються вовки. Ми спочатку зраділи, що буде нам м'ясо до каші, аж тут баран поліз у торбу шукати вовчу голову та все бурчав і перебирав. То, каже, мала, то нежирна. Злякалися ми, бо хто ж таке бачив, щоб цапи й барани вовків їли? Обдурили вас, тепер сміються, аж за боки хапаються, каже ведмідь. Ведіть но мене до них, разом і з'їмо тих вражих синів.
Кинулися вовки з ведмедем назад бігти. А цап не спав, тільки придивлявся та прислуховувався до всього. І чує, у хащах гілки тріщать, аж луна йде лісом. Зрозумів, що вовки повертаються, та й барана будить. Уставай, баране, хутчіш, лізь за мною на дерево, бо поїдять нас і не облизнуться. Схопився баран, поліз на дерево, але не втримався, зачепився рогами за гілляку та й висить. А цап виліз на самісінький вершечок і причаївся там. Прибігли вовки з ведмедем. Заходився ведмідь щосили дерево хитати. Баран гойдався, гойдався на гілляці, а вона візьми й трісни. Упав баран прямісінько на ведмедя. А цап швиденько зметикував та як закричить: «Тримай, баране, ведмедя міцніше, а вовкам я сам раду дам». Посів ведмедя великий страх, і кинувся він навтьоки, аж закуріло за ним. Бачать вовки, що буде їм непереливки, та й собі щосили дали драла. Зліз цап з дерева й каже: «Ох, і наїлися ж ми, вірний мій приятелю, дрижаків цієї днини. Не хочу я більше мандрувати, ходімо ліпше додому». Рада в раду, та й подалися додому. Приходять. Дід з бабою зраділи від усієї душі, що вони живі й здорові. Нагодували, напоїли їх і заприсяглися друзі не кидати своєї домівки, щоб ще більшого лиха не напитати. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вам казочка, а мені вподобаєчка.